Млинівщина, село Війниця. Сотні людей прийшли прощатися із загиблим атовцем Русланом Кондратюком. Він жив у цьому будинку разом з батьками.
Герой. Герой України. Пішов за, за нас. За те, що ми тут живі і віддаємо йому цю шану останню.
Боєць другого листопада минулого року уклав контракт із Збройними силами України. Пішов вдруге служити добровольцем. Був водієм. Нещодавно приходив додому у відпустку.
Була вдома вечеря святкова, накритий стіл. Він був дуже радий, що в кругу сім'ї може зустріти таке, таке свято велике. От були його діти присутні, ну, вся родина. І він каже, я дуже вдячний, говорить, і долі, що мене послала, що я стільки недовго був там на фронті і приїхав якраз таке свято велике. От, і бабуся каже, не їдь уже, Руслану, більше, вже так, такі бої йдуть, кожного дня втрати великі. А він говорить, ну так як не я, то хто, говорить. Я.
п'ятнадцятого лютого військовий на позивний «Кіндрат» їхав ще з двома побратимами у автомобілі. Ворог обстріляв їх, коли ті вже майже заїхали на позицію.
Возвращались по безопасному пути, но в это время их и, и подловили. Да, загинул Руслан, Google и Зверь, Зверь в тяжелом состоянии у него. Э, Google, сержант, он в среднем, в средней тяжести. Я думаю, что утечка информации прошла, их вели. Потому что именно сработали по их машине.
Рівненчанин Руслан Кондратюк помер дорогою у лікарню. Його тіло напередодні привезли на батьківщину.
Він такий старательний був хлопець, старався допомогти всім. Бо його село дуже поважає і дуже якось так прийняли цю трагедію страшне. Така була біль, біль, крик душі.
Сьогодні із загиблим бійцем прийшли прощатися рідні, друзі, однокласники та жителі навколишніх сіл. Загалом близько трьох сотень людей.
Це настоящий герой. Хай
Що він говорить, ніколи не підвів ні в бою, ніде.
так.
Дуже хороша людина була, і дуже ми за ним сумуємо. І дуже шкода, що так все сталося, що ну, ми дуже вдячні йому, що захищав е, нашу Україну і взагалі.
Руслан Кондратюк служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Йому було тридцять сім років. У чоловіка лишився шістнадцятирічний син та семирічна донька.
Блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабу Твоему новопреставленному Руслану, и сотвори ему вечную память.
Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.